Привіт, спільнота. Коротше, забіг я все-таки на 10 секунд, бо вчора виникла дискусія стосовно цього редуктора. Написав, значить, декільком я людям в OLX. Один каже т75, другий т74 чи т70 навіть. Коротше, невідомо, до якого трактора чи що воно таке, бортовий, не бортовий, взагалі не розумію. Так що давайте зараз подивимося краще на цей редуктор і, можливо, хтось таки знайдеться і напише, що воно, звідки і чи можна його продати. Важкий, важкий капець. Так, поміряємо розміри 40. 40 у нього на 30. Значить, ось така штучка. З цієї сторони ось така. Ось така от. Так що, хто знає, звідки це щастя, напишіть, будь ласка. А поки що я хочу сказати, що зараз продовжимо ми відео нашого підписника Володимира. Попросив виставити, є в нього дещо на продаж. Гарна людина. Ми з ним домовились дещо зробити, але про це пізніше. Отже, дивіться його відео, там є контакти, пишіть, запитуйте, купуйте. Дякую, до зустрічі.
Всім доброго дня, панове. Маю на продаж шпильки. 4 штуки, діаметр 14, гайка на 22, з такими шайбами. Довжина 62 см. Так, далі. Діаметр 12, під ключ на 19. З шайбами 8 штук, довжина 65 см. Десятка. 8 штук. З гайками, ключ теж на 19. Довжина 65-64 см. І 4 штуки восьмерка. Довжина 62 см.
24 штуки по 40 гривень. За штуку 960 гривень. Мій телефон Viber. Гроші на карточку. Перешлю новою поштою. Ще є на продаж ось такий вентилятор. 250 гривень. Зараз продемонструємо. Всім доброго дня, панове. Є ось такий бризовик на продажу. В доброму стані. Довжина 2 метри 13 сантиметрів, ширина 34 сантиметри. 350 гривень. Так, ідемо далі. Є ось такий набор. 32, 36, 46, 41, 41, 36, 32, 36. Що тут пише у нас? 32, 36, 24, 22, 22, 22, 19, 22, 17, 19, 19, на 10, на 8, шестигранники, молоток. Оце балонник газоновський, це стремянки ним крутив колись. Цей набор коштує 750 гривень. Йдемо далі. Є два полотна. Довжина 43 сантиметра. Два полотна по 120 гривень. 100, 240 гривень. Вони кальони з хорошими зубами. Вон. Кальони напільник не бере. Так. Дальше. Леркодержатель з леркою. А тут 55 лерка вроді. 150 гривень. Отстойник газоновський 50 гривень. Шків. Це зіловський із компресора, мені здається. 175. Тут 20, з тієї сторони 22. На конус іде тут. Тут 22. З тієї сторони 20. Ось тут. Отут ширина 25. Так, переноска. 150 гривень, 5,5 метрів. Робоча. На воздух, на прицеп. Це у нас виходить мама. Да, нажимається. 150 гривень.
Відправлю новою поштою. Місце локації — місто Житомир. Мій телефон Viber. Кошти бажано на карточку, тому що багато нечесних людей розвелося. Всім дякую за увагу.